Доброго всім дня, 2 травня, рік 2023, ми муруємо пліт. Ось так, вкопуємося і має йти ось в ту сторону. Ми прокопуємо. Ось так. Глибину даємо 40 сантиметрів приблизно. Тут у нас вже залято. Тут накривали, дощі йшли. Ось. Це все ми маємо вимурувати звідси. Камінь вже є, пісочок. Це все ми зробимо. Так. Це все має бути пліт. Ось, будуть слупчики і бляха. Це початок нашої праці по цьому об'єкту. Ось. Мішалка, бочка з водичкою, все є. Все, будемо починали працювати. Дякуємо всім, хто відвідав наш канал. Всім до зустрічі. Так, 6 травня наша праця, муруємо плот. Так, ось так. Виставили слупчики і муруємо. Наша мішалка починає мучитись. Розчин 1 до 3. Це у нас фірточка буде. Виставили всі слупчики. Ось праця. Муруємо із каменю вапнякового. Все під ниточку відмуровується з цієї сторони. Ось так, якщо видно, з цієї. Так. Муруємо рівно, якби хто що питав. Розчин не жаліємо. Ось у нас цей розчин. Камінь вкладається дуже заповненими швами, щоб туди не проникала ні вода, нічого, щоб наш мур стояв довговічніше. Всім дякую за перегляди, за відвідування нашого каналу. Це все ми зробили. Часу ми затратили достатньо. У нас пішло на це 4 дня. Це вже, напевно, що п'ятий сьогодні. Ось. Люди вже грядки почали, городи обробляти. А ми робимо свою працю. Всім дякуємо за перегляди. До зустрічі.